Йоу, всім привіт! З вами я, MATTEO UA. І сьогодні я попробую п'ять е, рідких продуктів, яких, ну, майже рідких, яких не часто можна побачити. Е, і да, це буде п'ять. Один напій і чотири вкусняшки. І от, ну почнемо. Але для цього потрібен хоч би столик. Зараз зробимо. І тут, у дивані, ми відкриваємо легендарний столик. Кому ми все і скуштуємо. І першим у нас буде пепсі з манго. Ось. Манго. І, за, і я буду ставити оцінки від одного до десяти. Це типу просто пепсі, просто, просто там ще є такий привкус манго приятний. Ну, манго легко чувствується. Я б йому поставив там, ну, вісім із десяти. Ну, пепсі попробували. Тепер можна переходити далі. Далі у нас іде... Як? А, далі йде Твікс. Ну, Твікс продається там часто. А от, от таку не завжди знайдеш. Так, Твікс, Твікс, Твікс. Ось о. Одна паличка Твікса. Дегустируємо. Я давно, я давно не їв Твікса. Ммм. Я просто кайф. Ммм. Ну тут карамелька, така печенюшка, і це все покрито шоколадом, і воно так вкусно. Ммм. М, Ну, вона дуже смачна.
М. Так можна вічно їсти. А в мене відео. Якщо що, потім доїм. Переходимо далі. У нас іде. Ну, це взагалі я не знаю, чи я взяв цю збірку, але далі у нас самий відомий Снікерс! До речі, забув поставити оцінку Твіксу. Оцінка така Твікса. Мені дуже подобається. Так, е, далі. Тут у нас є мені, тобі, про запас. Тобі це означає тобі. Що мені встраювати розіграш на одну таку твіксинку? Ладно, шучу, я навіть не знаю, як це робиться. Е, або в телеграм. <laughs> Ладно. Так. Ну тоді цим точно мені. Оця штучка. А другий візьмемо. Коротше, самі все з'їмо, або я не знаю. Снікерс це дуже смачно, я його знаю. Але я його дуже рідко їм. Отак. Дивіться, в мене везучість. В мене. М. У мене горіх попався. Карамелька вже ось видно. Пробуємо. Твердий. Е. М. Тут є карамель, якийсь крем, чи що воно таке? І горіхи. М. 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 Смакота. Оце реально класно. М. Але не настільки смачно, як цей Твікс. Ну що ж, переходимо далі. Ще треба запити тільки пепсі. Це реально рідке. Морозиво з манго кульками. І я такого не знаю. Я колись дивився в Тіктоці, і воно було не кульками, це типа пранкують. Але воно більш похоже на кульки. Дивіться, реально кульки. Ммм. Їх треба смоктати. Ммм, холодно. Ммм.
Оці. М, Це реально морозиво манго, просто кульками. Дуже не знаю. Ну, давайте якусь би оцінку таку. Думаю, така. Ну, це просто смачно. Окей. Переходимо до останнього. Фіналочку. Тоже дуже рідке. Те ж саме морозиво, просто другий смак. І видно, воно кульками покрите шоколадом і з кокосовим всередині прикольчиком. Пробуємо. Ну, фірма та ж сама, бачу. Ой, не можу відкрити. О, що? Вау, реально! Шоколад. Давайте попробуємо купити. Ммм. Офигеть! Ммм. Ммм. Всередині кокосове молоко. То есть, этот, кокосове морозиво. Ммм. Боже. Як це смачно. Хто таке придумав смачне? Мм. М. Я балдею. Скільки воно ще коштує, я не знаю. Мені його подарували. М. Воно таке смачне. Ого. <clears throat> Ого. Я поставлю цьому ось стільки. Ну це просто неможливо смачно. Ладно. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!